Коли ми разом, ми співали, ми сильні. Коли ми разом, Господь серед нас. Скажемо слава нашому Богу. Я вірю в Його присутність і вірю в те, що Бог є серед нас. І бажаю, щоб Він дійсно нас благословив. Ми співали про те, що ми дійсно любимо Бога в першій пісні. І я собі думаю, як приємно моїй дружині, коли я кажу, що я її люблю, моїм дітям, коли я їх люблю. І коли я кажу це Богу, я думаю, Богові дуже приємно, коли ми дійсно від свого щирого серця кажемо: Господь, ми тебе любимо, бо ти наш Бог. Слава Богу! Нехай любов Божа, вона дійсно розмножується серед нас, а Він прославляється. Так як в нас є гості і будуть нам служити, я вірю, Бог благословив їх словом, яке передасть до нас, тому що ми вже згадуємо про те, що Господь керує Духом Святим для того, щоб будувати нашу віру, укріпляти нас. І недавно я відвідав 2 тижні тому одну церкву в Німеччині, і один із проповідників, він таке свідоцтво привів про те, що коли він хотів купити собі машину, і він домовився, він шукав собі машину, домовився, йому треба було їхати десь 700 кілометрів, там, де домовився купити цю машину. І він каже, домовився з тим, в кого він буде купляти, все так, як там є по цьому, як в них має бути, договір складений вже перед тим, як вони їдуть і для того, щоб купити. І каже, коли я приїхав, я поглянув машину, і я все погодився купити, я дав йому гроші. І ця людина, перерахувавши ці гроші, каже: все добре, я дуже радий, що тобі сподобалася моя машина, що я можу тобі її продати, користуйся нею, але перш за все ми повинні піти в банк. А він каже, для чого йти в банк? Він каже, для того, щоб перевірити ці гроші. І він собі думає, ну як ми віруючі, інколи дуже просто все беремо і кажемо собі, ну як ти думаєш, я приніс тобі гроші несправжні чи фальшиві? І він каже, знаєш що, я тобі, може, вірю, що це справжні гроші, але для того, щоб дійсно я переконався і зрозумів, що це справжні гроші, ми повинні перевірити в банку, тому що такий час сьогодні, що дуже багато несправжнього. І це дійсно правда, дорогі брати і сестри. Сьогодні такий час, де дуже багато чого несправжнього. Але ми з вами, християни, я хотів би коротенько таку одну думку перед нашою молитвою звернути на нашу віру. На нашу віру. У нас є багато проповідей, які ми можемо бути благословені, які говорять про справжню віру. І я хотів би просто обновити це в нашому серці, в нашій пам'яті. Тому що віра в Бога – це дуже важливо. І ми читаємо Слова Божі, які це є одне із місць, одна глава, це в посланні до євреїв, яка нам дуже багато описує про різних віруючих людей, і ще навіть в ній написано, що навіть нема часу про тих людей писати, які ще були, які ще жили, але ці всі люди, вони жили вірою. Коротенько нагадую нам місце із Божого Слова, яке є записано в 11 глава Євреїв. Я зачитаю виборочно так.
Перший вірш, зачитаю третій, перший, другий, третій і шостий. Віра ж є сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо, бо в ній засвідчені древні. Вірою пізнаємо, що світи улаштовані Словом Божим, так що з невидимого постало видиме. Шостий вірш. А без віри догодити неможливо, бо тому, хто приходить до Бога, потрібно вірувати, що Він є, і для тих, хто шукає Його, стає тим, хто воздає. Стає тим, хто воздає. Цікаві слова, навіть на цих словах я вже можу будувати багато проповідей. Біблія нам якраз говорить про багато проповіді. Я собі якраз зробив такий цикл того, що, можливо, дасть Бог, буду проповідувати в нашій церкві про те, як розвивати свою віру, про те, віра як гірчичне зерно, але який її результат, віра, яка протистоїть ворогу, віра, яка спасає, і так далі. Можна ще більше сказати, але ці теми, над якими я працюю, над якими я думаю, тому що це є дуже важливо. Знаєте чому? Тому що ми бачимо, що дійсно все влаштовано словом, а людина, яка дійсно, тобто мова йде якраз в одній із тем, де людина розвиває свою віру, це через слово своє, тобто через слухання, да? Бо є інформація, яку ми можемо читати, якраз я хочу звернути на це увагу в цій проповіді, що є інформація, яка будує твою віру, а є інформація, яка руйнує твою віру. Але звернувшись увагу на це місце, ми бачимо також в цій голові написано про багато людей, які вірили. І їм було нелегко, вони багато чого переживали. Якось я якраз про це і думаю, що починавши крокувати з Богом, ви знаєте, що я прийшов до Бога в 20 років з невіруючої сім'ї, і якраз багато чого я не бачив у своєму житті, я не розумів, але на це сподівався. Тобто я вірив у це, що Бог, якщо заклав своє слово, воно буде діяти в моєму житті, якщо я буду це слово любити і виконувати практично в своєму житті. І якраз я звертаю нашу увагу на те, що як результат віри, справжня віра людини перед Богом є дуже цінна. Але знаєте, бачачи різних людей, зустрічаючись з різними людьми віруючими, людей з інших народів, коли ти говориш про віруючих людей, і вони кажуть, якщо іскрено віруюча людина, ці люди нам дуже сильно подобаються, їм можна довіряти. Мені неодноразово казав мій шеф, він єврей, я вже неодноразово вам казав, але він каже, я тобі довіряю. Ти віруюча людина, я тобі довіряю. І практично вже більше як 5 років він практично не знаходиться там, ну, він нам дає роботу, його там нема. Він нам довіряє. І це дуже приємно, коли тобі можуть довіряти. Але коли тобі не довіряють, це погано. Але я звертаю нашу увагу, брати і сестри, не хотів би чимось нас, як кажуть, принизити, але наша віра повинна бути справжня. Тому що наша віра, перш за все, вона впливає на наше життя. Вона змінює наше життя, і вона також впливає на життя окружаючих людей, які є коло нас, які є серед нас, які знають, може ми про них і не думаємо, а вони будуть знати про вас, хто ви такі, чому і так далі.
І я читаю один із прикладів, тобто результат такої віри, про яку описує нам апостол Яків, це 2 глава, теж це відоме нам місце, але ми його обновимо в нашій пам'яті. І я буду читати з 14 вірша 2 глави по 20. «Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може така віра спасти його? Якщо брат або сестра виявилися роздягнені та мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас скаже їм: ідіть із миром, грійтесь та їжте, і не дасть їм необхідного для тіла. Яка від цього користь? Так і віра, коли не має діл, мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру в ділах моїх. Чи віриш ти, що Бог один, добре робиш, і біси вірять і тремтять. Але чи хочеш знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Тобто з цього місця ми бачимо, що результат віри, справжньої віри, він походить від практичності, від практичних дій людини. І якраз ми бачимо, що апостол нам говорить, що віра, на першу думку, яку я звертаю нашу увагу, віра не в словах. Віра не в словах. Ви знаєте, я багато чого можу знати. І практично, якщо я не роблю це в своєму житті, воно не приносить ніякий плід. Воно, не, як би кажуть, не дає, не показує мою дію в те, що я вірю, про що я вірю. На сьогодні йде мова, якраз я читав і про Слово Боже. Це дуже важливо, тому що Слово Боже якраз воно супоставляється з трьома такими думками. Це є логос, рема і графіті. Це слово, яке викарбовується в наш... Тобто воно є написано, воно вже незмінне слово. Воно так і буде, як сказав Господь. Тобто це є причина вже довіряти, вірити тому, що сказав Бог, що буде відбуватися. І християнин розуміє, що те, що Бог хоче від нього, це має бути. Тобто він має бути віруючою людиною. Я про це не хочу якби говорити, я привів такі думки для того, щоб ми розуміли, що слово, воно якраз повинно виконуватися віруючими людьми. Тому що слово, воно виконується лише віруючими людьми. Кажуть, інколи збувається на невіруючих людей, то лише, а чому ми це бачимо? Ми не можемо так сопоставляти, тому що ми діти, які увірували в Ісуса Христа, але вірували не на словах. І знаєте, спілкуючись з різними людьми і в нашому селі невіруючими, і вони мені кажуть, дають таке питання: а чому, коли ти увірував, то ти став інакшим? І це було не один раз мені, і однокласники говорили, це говорили люди, яких практично я яких не знав в житті, коли я був невіруючий, ну, як ми розуміємо, але вони про мене знають. І я їм кажу, тому що я почав вірувати в Слово Боже. І віра, ми бачимо, що віра не повинна бути тільки в словах. Він каже, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл немає, Та це тільки пустий дзвін слів. І слова вони мають силу, насправді, вони мають силу, вони можуть робити свою дію, але ми говоримо про нас, людей віруючих, які полюбили Господа, і вони повинні робити те, що хоче Господь, виконувати це, не на словах говорити. Тому що люди нас зразу поправляють. Є багато свідчень, але я не маю говорити про це, але це є дуже важливо, брати і сестри. Якщо ми є віруючі, залишаємося справжніми віруючими, навіть коли нам боляче, навіть коли в нас щось іде не так, навіть коли в нас дуже все добре, але щоб наші слова, вони дійсно відповідали дійсності, бо слова людини, яка дійсно говорить те, що робить, вона є цінна. Її цінять, їй довіряють, навіть якщо вони не люблять віруючих. Знаєте, скільки багато людей, я собі думаю, страдають за віру в інших країнах. Є країни, де не можна ні проповідувати, ні говорити про Бога, ні нічого такого робити, а люди страждають, вони переносять. Ми знаємо, що і нам розповідали, як страждали наші браття, коли дійсно переносили, тобто за віру страждали і тому подібне, тому що вони були, так як розуміли, вони були справжніми. Вони були справжніми. І перша думка, на яку я звернув увагу, це віра не в наших словах. Якщо дійсно я не роблю так, як хоче Господь, ну я би не хотів називатися справді віруючим. Я розумію, що є різниця між віруючим і невіруючим, тому що це не просто, як би кажуть, кидається пляма на церкву, на ту людину. Це, звісно, кладеться пляма і на Бога, тому що кажуть люди, я вірую в Бога. І кажеться, ну, підставляє Бога. Хоча ми розуміємо, Бог зовсім інакше оцінює ситуацію. Дорогі брати і сестри, віра не в словах. Віра – це не просто якась теорія. Теоретично я багато чого можу знати. Але це просто слабість. Слабість того, що дійсно, ну, я не виконую, якщо я не виконую, це дуже буде слабо, це буде так низько, тому що я просто лише говорю. І ми знаємо, що більшість людей якраз і розчаровуються в тих, хто лише говорить, а нічого не робить. Віра наша, ми бачимо 15, 16, якщо брат або сестра виявилися роздягнені та не мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас каже їм, ідіть із миром, грійтеся та їжте, і не дасть їм необхідної для тіла, яка від цього користь? Я розумію, що ми багато людей можемо зустрічати, але мова йде про твого ближнього. І люди багато від нас сьогодні просять кожен день. Але, можливо, мова йде про твого ближнього. Хоча ми не, я все кажу так, якщо просять, справді просять, то ми відкликуємося. Якщо просто там не знають, що їм треба, то друга справа. Але дивіться, мова йде про те, що людина може казати, але емоційно. Віра не в емоціях. Не в емоціях, тому що я емоційно можу сполохнути і сказати, йди геть, я знав твоє життя, ти не знаєш моє життя. Тобто, але Бог закликає нас до розсудливості того, щоб вникати в практичність дій свого християнства, своєї віри. І я бажаю, щоб дійсно ми над цим задумалися. Це така одна думка, яку я хотів підвести про справжню віру. Тому що дійсно нас бачать, про нас знають. І знають про тих, які вірують, і знають, що нас, я інколи кажу, я не розумію, можливо, ви маєте на увазі, що я конфесію поміняв, бо інколи кажуть, ти пішов в іншу віру. Я вірував, так, я вірував у Господа і вірував через те, що почав читати Слово Боже. Конфесія мене не змінить, але віра мене змінює в мого Господа Ісуса Христа. Тому що я вам перерахував, є те, що Господь робить. І робить через те, коли я вірю. Ми прочитали, що Бог, тобто ми сподіваємося. Є слово, яке Бог доручив нам, і воно буде діючим, брати і сестри. Не опускаємо рук, сподівання наші, нехай вони, як кажуть, не закінчуються. Продовжуємо вірити в те, що Бог, Він буде робити так, як Він запланував. Нічого не зміниться, Бог все зробить. Але ми, християни, залишаємося справжніми віруючими, які продовжують Божу справу тут на землі. Якраз про те, що я і зачитав, ми допомагаємо. Ми потрібні сьогодні один одному, ми потрібні сьогодні нашій країні, ми потрібні для того, щоб дійсно відкрити наше серце, для того, щоб дійсно побачити того нужденного і не емоційно на нього звернути і сказати, я знаю, що сьогодні, за 2 роки вчора було, люди вичерпнулися. Це говорять всюди, в Європі, в Америці, хто допомагав, їм вже важко, вони вичерпнулися, їм багато чого, вони чекали результат якийсь скоріше, раніше, але він не відбувається чомусь. І люди якось тіряють таку надію на щось, хоча надія – це не сподівання. Бо надія – це коли ти знаєш, що щось буде, тобі вже показали. А сподівання – це коли ти не бачиш, а воно буде. І якраз ми говорили про те, що і Еклезіаст пише, що після війни буде мир. Буде мир. І в нашій країні буде мир. І нехай нас Бог благословить. Такий приклад, я вже його не читаю, ми знаємо, в чому справжня віра, одна думка – це є послух. Ми знаємо, що Ной, він отримав відкриття від Бога і послухав Бога, і почав жити так, як хоче Бог, осміюючи кругом навколишнім населенням, але Ной продовжував так жити, і цей послух, він подобався Богу, і послух Божому Слову дуже подобається Богу. Тоді я заохочую нас, дорогі брати і сестри, дорога церква, навіть ті, хто ще не є і не прийняли Бога в своє серце, бо віра, тобто, зв'язана з покаянням, це теж важливо, бо я не можу вірити, а не покаявшись. Тобто, тому і переходить якась переміна того, що ти віруєш, ти каєшся, що віра цінна перед Богом і перед людьми, і Бог бажає собі вірних людей і справжніх вірних людей, щоб просто це не було на словах, щоб ми не казали, що вірні роблять те, що навіть їм не можна, але вони це роблять. Нехай дійсно ми будемо послушні тому Божому Слову. І написано на закінчення Матвія 5,16. Отже, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого на небі. Нехай дійсно наше світло, воно буде сильним, світло нашої віри в цей світ, бо віра дає надію тим людям, які сьогодні і гинуть. Віра дає надію нашому ближньому, якщо ми просто, це багато свідчень можна говорити, але дійсно є люди, які кажуть, що за нас моляться люди, ми, може, ми не знаємо, але це укріпляє нашу віру. Нехай все дійсно буде во славу Божу і для того, щоб церква будувалася, вона була сильна і була вірна Богу до кінця свого життя. А Богу нашому нехай буде вічна слава навіки. Амінь. Дорогий наш Господь і вічний Бог, ми величаємо Твоє ім'я, Ти є Цар, якому належить вся слава і держава, Господь. Ми дякуємо, що Ти прийшов у наше життя. Ти, Господь, торкнувся нашого серця, Ти торкнувся, Господь, нашого життя для того, щоб змінити нас во славу і велич Тобі, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти, Господь, працюєш над нашим серцем. І дійсно, наше серце виражає Тобі любов. Ми любимо Тебе, Господь, бо Ти наш Бог, і без Тебе не існує життя, Господь. Ми знаємо, що Ти приготував для своїх вірних, Господь, вічність. І ми дякуємо за Твоє Боже Слово, яке дійсно робить нас практичними християнами, яке дійсно, Господь, розуміє Твою волю для того, щоб віра наша, Господь, вона розповсюджувала, Господь, Твою славу по цій землі, Господь, в тому місності, де ми є, Господь, в нашому селі, на наших роботах, Господь. Нехай ми залишаємося істинно віруючими людьми, навіть коли це нам є невигідно, тому що ми розуміємо, що плоть не має брати верх, Господь, над нами. Ми дякуємо за те, що, Господь, Ти робиш нас справжніми людьми, Ти відкриваєш нам своє Слово Боже, і ми просимо Твого благословення на подальше служіння. Ми просимо, укріпляй нашу віру, Господь. Благослови тих людей, які дійсно за віру страждають в сьогоднішній час. Їм є нелегко, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас укріпляєш. І просимо також Твого благословення в цей день, коли ми молимося, постимо, Господь, за нашу країну. Ти бачиш ситуацію, яка вже 2 роки, Господь, хоча війна йде 10 років. Ми розуміємо це, але 2 роки – це повномасштабна війна, Господь, де дуже принесла багато біди. Я не можу це все перераховувати, тепер, але Ти все знаєш, бо Ти є всемогутній, Господь. Але просимо Твоєї милості, Господь, змилуйся над нашою країною. Господь, укріпи, благослови і захисти в ім'я Ісуса Христа. Благослови Твій народ, який зібрався в цьому служінні, тих, хто буде служити Твоє Слово, нехай воно буде для нашого збудування, а для Твоєї слави. Великий Бог, якому належить вся слава, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.